Качка з яблуками та апельсинами. Складники: тушка качки 2-2,5 кг, яблука 2 штуки, апельсин 1, сіль та чорний перець за смаком. Для маринаду: соєвий соус 100 мл, апельсиновий сік з одного апельсина 100 мл, часник 3 зубчики, гірчиця гостра 1 чайна ложка, італійські трави 1 чайна ложка, хмелі сунелі пів чайної ложки. Перед запіканням качку потрібно замаринувати. Для маринаду з'єднати разом апельсиновий сік та класичний соєвий соус. Перемішати. Взяти 10-кубовий шприц з голкою. Набрати в нього маринад і обколоти качку з усіх боків через кожні 2 см. У маринад, що залишився, додати подрібнений часник, спеції, гірчицю. Добре перемішати та натерти ним шкіру та внутрішню частину птиці. Щільно загорнути качку у харчову плівку, щоб маринад не витікав. Відправити птицю в холодильник мінімум на 6 годин, а краще на ніч. Фрукти потрібно підготувати безпосередньо перед тим, <clears throat> як відправити качку в духовку. Апельсин та яблука помити та розрізати прямо з шкіркою на 4-6 частин. Качку дістати з холодильника, зняти плівку. В отвір нижньої частини тушки помістити начинку з шматочків яблук та апельсинів. Заколоти його зубочистками або зашити. Покласти качку в рукав для запікання і зафіксувати його вільні краї кліпсами або дротом. Зверху зробити кілька проколів, щоб виходила пара. Покласти качку на деко. Поставити птицю у заздалегідь розігріту до 180 градусів за Цельсієм духовку. Пекти 2-2,5 години.
Для утворення хрусткої скоринки рукав розрізати та розгорнути, температуру збільшити до 200 градусів. Качку потримати в духовці ще 15 хвилин, поливаючи її соком, що утворився. Готову качку дістати з духовки, прибрати зубочистки або нитку та подати до птиці апельсиновий соус. Його рецепт ви знайдете на моєму каналі також. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!